Президент США Джо Байден закликав Конгрес якнайшвидше ухвалити в обох палатах презентований Сенатом законопроект, що передбачає допомогу союзникам, зокрема понад шістдесят мільярдів доларів для України. От попередньо має розглянути Сенат його вже у середу. Є, ми знаємо, різні позиції конгресменів, хтось за, хтось проти. От як думаєте, чи ухвалять законопроект як заплановано і що може піти не так?
Перше, що ми повинні розділяти, це законопроекти в Сенаті і в Палаті представників. Нам треба, і будь-який законопроект в цілому, аби стати законом, він має пройти обидві палати Конгресу, тобто отримати певну кількість голосів. Оскільки це питання, яке стосується виділення коштів, то простої більшості у Сенаті замало, треба шістдесят голосів. Всього у Сенаті сто сенаторів, тобто сто голосів всього. По суті, у демократів є п'ятдесят, і їм треба ще десять республіканських голосів. Це більш ймовірно, що може трапитися. Більш ймовірно порівняно з тим, що нас може очікувати у Палаті представників. Тому що в Палаті представників зараз контроль у республіканців, вони мають хитку більшість, але все ж таки більшість. У них е, є республіканський спікер, який, власне, і вирішує те, що виносити на, на порядок денний на голосування, а що ні. Але він теж лідер партії у нижній палаті Конгресу. Тому якщо ми говоримо про законопроект у верхній палаті Конгресу, то я би сказав, що у нас є шанси на те, що це може бути ухвалено. Натомість у нижній палаті Конгресу справи насправді трохи гірші, тому що оскільки у республіканців невелика, тобто дуже хитка більшість, то відповідно кожен голос для них дуже важливий. А там є до двадцяти, їх можна таким чином порахувати, так званих трампістів, які виступають, зокрема, проти цього законопроекту, і більше того, погрожують спікеру Джонсону тим, що вони винесуть на голосування питання про його відставку, якщо він поставить це на голосування. І ось, власне, тому спікер Джонсон так обмежений у своїх рухах, тому що він дуже нова людина в лідерстві республіканської партії, він ще в жовтні місяці був дуже маловідомим політиком, він насправді, скажімо так, новачок у цих верхах республіканської партії і в цілому в партійному керівництві, тому, звісно, він дуже остерігається такого сценарію і намагається постійно балансувати між центристським спрямуванням партії і ось цим праворадикальним. Тому, знову ж таки, у Сенаті у нас є більше шансів на те, що це рішення буде ухвалено, але у Палаті представників з цим трохи складніше. Хоча, якщо Сенат, наприклад, ухвалить рішення з там підтримкою у дев'яносто, вісімдесят хоча б голосів, а то і більше, то, звісно, це буде створювати певний тиск на Джонсона. І, відповідно, він уже е, не буде мати аргументу, що ось там демократи, значить, е, е, так дуже тяжко проголосували за законопроект у Сенаті. Тому якщо буде в-, велика і серйозна підтримка саме в Сенаті, то це створить певний тиск, е, такий інституційний, в хорошому сенсі слова, на спікера у Нижній палаті Конгресу.
Якщо от уявімо, якщо законопроект конгресмени не ухвалять, от як далі будуть розвиватися події для України?
Ми все ж таки зараз говоримо про сенаторів, тому спочатку треба, щоб ухвалив е, цей законопроект е, Сенат. І, відповідно, потім уже можна чекати на рішення конгресменів, на рішення Палати представників. Воно може бути в трьох варі-, в трьох варіаціях. Перше, це вони можуть ухвалити зеркальну таку, таку версію законопроекту, тобто те саме там, можливо, в принципі, де в якихось моментах там трохи буде змінено, але суть може бути та сама. Вони можуть нічого не ухвалити, якщо спікер Джонсон не виставить це на голосування, і, відповідно, можуть ухвалити окремий законопроект, те, що озвучив Джонсон, що він збирався робити, це окреме голосування по допомозі Ізраїлю. В принципі, всі варіанти зараз можливі, сказати, який з них більш ймовірний, який менш ймовірний, поки що дуже складно, тому що кожну хвилину з'являється нова інформація про хід перемовин між партіями. Звісно, нам в ідеалі треба, аби партії домовилися між собою і аби вони проголосували, е, скажімо так, схожі версії того законопроекту, який запропонували в Сенаті. А це, <clears throat> в свою чергу, дуже схоже на те, що пропонувала адміністрація Байдена перший раз ще в серпні минулого року і наступний раз в жовтні.
Розумію, що ми говоримо зараз про кошти, яких ще немає, але загалом оцей шістдесят один мільярд доларів для України, от розкажіть, будь ласка, це на рік, чи як по-іншому, в якій формі, на які потреби для України?
Не йдеться про самі кошти в прямому розумінні слова кошти. Це не фінансова підтримка, це саме безпекова підтримка. І вона, по суті, працює так. Адміністрація Байдена звертається до Конгресу, аби ці кошти фактично зарезервували для адміністрації Байдена, аби вона могла їх використовувати для допомоги Україні. Тобто це може бути у декількох формах. Перше, це е, Сполучені Штати, е, наприклад, е, поставляють ту зброю і обладнання, яке вже є в них на складах державного е, е, оборонного відомства, тобто Міністерства оборони, і Потім, завдяки ось цим зарезервованим коштам, власне, компенсують ті витрати, які ось були е, після цих поставок.
Угу.
Тобто, умовно, там певна зброя коштує двадцять мільйонів доларів, і ось ці кошти, відповідно, використовують для того, щоб поновити запаси, власне, американців. А цей, е, та зброя на двадцять мільйонів доларів, вона передається для України. Інший варіант, що е, Сполучені Штати можуть е, законтрактувати, да, у себе, ми до цього не причетні, в Сполучених Штатах виробництво певної зброї чи обладнання і теж використати ці кошти. Ну і, і третій варіант – це е, вони можуть насправді відразу щось самі купити за ці кошти і передати Україні це е, напряму. У двадцять другому році ще були е, кошти, виділені адміністрацією Байдена е, після рішення Конгресу, звісно, е, для того, щоб компенсувати теж певну зброю європейським союзникам по НАТО. І це теж йшло в пакеті фінансування для України. Тобто, ось тому, власне, я думаю, що цим пов'язано те, що, наприклад, коли американські аналітики, і це Державний департамент теж підтверджував, що шістдесят відсотків допомоги фактично лишається в Сполучених Штатах. Тобто, я думаю, чому шістдесят, наприклад, а не більше? Тому що частина з цих коштів була якраз направлена іншим державам, але оскільки цей перегляд, да, це в англійській мові там називається posture, тобто, скажімо так, розстановку сил, да, ось оскільки там були використані кошти теж і на посилення американської військової присутності в Європі і американським союзникам в Європі, то ці кошти йшли у, у пакеті теж допомозі Україні. Тобто, ось приблизно так воно працює. Тобто, фактично, адміністрація просить у Конгресу кошти, аби потім ними і розпоряджатися.